Сьогодні в нас з вами тренування, яке працює над центром тіла та балансом всіх відділів хребта. Ми будемо багато сьогодні знаходитися в положенні на колінах, тому якщо у вас є проблема, можливо, просто дискомфортно стояти на колінах, підкладіть собі маленьку подушку чи рушник. Зараз положення на колінах, колінах на ширині тазу. Руки ставимо на таз. Я зміню положення, щоб ви мене бачили. За маківкою голови витягнулися в стелю, за пальцями ніг, витягнулися назад, вдихнули, видихнули. Тримаємо прям пальцями свої тазові кістки на вдих. Ми потягнулися тазом назад, ми наче пальцями підвернули таз, погляд вниз в килимок і видихом підкрутили таз. І через маленьку хвилю піднялися, витягнулися за маківкою вгору. Вдих, видих, піднялися. Порухаємо добре тазом. Видих, піднялись і прям витягуйтеся ще один раз. Видих. Піднялися, відпустили руки. Все те ж саме, але ми за руками тягнемося вперед. Вдих, а таз тягнеться назад, ми не сідаємо на п'ятки. І видихом через круглу спину ми наче долонями та колінами стиснули уявний м'яч. Знову вдих. Видих, через круглу спину піднялися. Вдих. Піднялися вгору і ще один раз. Піднялися. Лишаємося в положенні на колінах по центру килимка. Вдихнули, витягнулися за маківкою вгору, ключиці розходяться в сторони, руки в сторони, плечі при цьому не підняли, гарна шия. І ми одночасно зараз опускаємося на ліву долоню і праву ногу витягнули в сторону. Вдих і видихом м'язами живота повернулись на праву долоню і ліва нога витягнулася в сторону. Це я швидко повернулась, повільніше, знову на ліву долоню. Вдих, видих, повільно повертаємось на праву. І повернулися ще раз. Вдих, повернулися і на праву.
І м'язами живота себе повернули, руки в сторони, на ліву долоню опустилися, витягнулися за правою ногою пальцями. Фіксуємо голову, ми не кладемо долоню і не штовхаємо голову вперед. Лиш торкнулись кінчиками пальців і видихом. Нога трішки йде назад, щоб не прогнутись по поперековому відділі. А лікоть вперед, ліва рука рівна, яка опорна. І на вдих подивилися в стелю. Права нога вперед. Ще. Видих. Вдих. Наша задача не стоїть далеко завести ногу назад чи вперед. Контроль м'язів живота. Ще. Видих. Вдих і останній. І піднімаємося. Змінили сторону. Руки по сторонам на праву долоню опустилися вниз, витягнулися. За лівою ногою пальцями тримаємось за потилицю, легенько торкнулися. І видихом тягнемося ліктем вперед, наче в діагональ з коліном. І на вдих подивилися в стелю. Руку не згинаємо, яка опорна права. Видих, вдих. Видих. Вдих. Не тягнемо голову вперед. Видих. Вдих. Останній раз. Вдих. Опускаємо ногу і піднялися. Вдихнули. Видихнули. Гарна постава, підтягнутий живіт. Ключиці розходяться в сторону. Знову руки по сторонам, на ліву долоню опустилися, витягнулися за правою, поставили праву руку собі на таз і за кінчиками пальців коло. Малюємо, не розхитуємося, все тіло стоїть в рівній планці і змінили напрямок. Вдих, видих. Робимо вигляд, що нам не тяжко. І піднялися. Знову змінили сторону на праву долоню. Ліву руку поставили на таз, витягнулися за головою і за пальцями витягнулися, малюємо коло. Живіт не розслаблений, не розхитуємося і змінили напрямок. І обережно піднялися, вдихнули, видихнули, я змінила положення. Щоб ви мене бачили, повністю вкладені ноги на килимок, ми витягнулися за пальцями, вдихнули. За маківкою голови уявили, що нас тягнуть в стелю. Підкрутили куприк. Давайте руки на таз і декілька разів прогнулися в попереку. Прям зробили гарний гіперлордоз поперекового відділу. І Видихнули. Навпаки, затисли. Куприк туди вниз, вниз, вниз ще. Вдих і видих. Нам зараз потрібно, коліна знаходяться на ширині тазу. Підкрутили куприк, прям напружився живіт, м'язи спини. Руки перед собою. Вдихнули, видихнули і погляд за руками. Ми відхиляємося назад. Наш куприк тягнеться туди вниз, вниз, вниз. І повернулися. Вдих. Відхилились назад, але м'язи живота ми не відпускаємо і не прогинаємось в поперековому відділі. Ще відводимо себе назад. Погляд перед собою, очі наче зафіксувалися в одній точці. Ми не зміщаємо голову і погляд. Ще один раз. Назад, назад, назад. І повернулися. Продовжуємо так само. Але погляд на пальці лівої руки. Ми наче відкриваємо вікно. Назад, назад, назад. І повернулися. Погляд за рукою. Голова має йти по напрямку руки. Назад, назад, назад. І повернулися. Назад, назад. І повернулися ще. І ще один раз. Ліва рука. І ще один раз права. Назад, назад. І повернулися, опустилися тазом на п'ятки. Розслабилися, дали відпочити колінам, спині, прям потягнулися за руками вперед, розслабили спину. Можна похитати тазом вліво, вправо. Вдих, видих. Даємо відпочити рукам, ногам, спині і знову повернулися на коліна. Витягуємося, завжди гарна постава, не забуваємо зараз праву ногу. Виставили вперед, стопа опорна. Ліве коліно залишилося, за пальцями ми витягнуті назад. Таз обов'язково дивиться по напрямку колін. Ми його не зміщаємо. Вдихнули, видихнули, руки в сторони. Не зміщуючи наші точки опори, стопа добре стоїть на підлозі. Ми тягнемося за правою рукою. Вдих, вдих, вдих в сторону і повернулися за лівою. Вдих, вдих, вдих. Ми дістаємо свій бік з тазу. Ми не зміщаємо при цьому таз. Ще права. Погляд перед собою. Повернулися.
Ліва. Повернулися ще вправо. І вліво повернулися і змінили. Ліва опорна. Прям кожен палець, п'ятка відчуває підлогу, коліно правої також тримає нас. І ми тягнемося за лівою рукою. Вдих, вдих. Ми тягнемо, тягнемо руку і видих, повернулися. За правою потягнулися сильно-сильно, не зміщуємо таз і повернулися. Ще ліва, ліва, тягнеться, тягнеться. Повернулись. І права. Останній раз ліва. І за правою рукою витягнулись, витягнулись. Повернулись, лишаємося і знову змінюємо коліна. Права нога опорна. Вдих, видих, руки на таз. Коліно лівої також допомагає нам тримати стабільно опору. Ми відводимо таз вправо. Руки лишайте поки на тазових кістках. Ми відчуваємо, як наш таз пішов вправо, ми нахилилися вниз, вліво, але спину не скругляємо, вона в нас рівна, погляд в килимок. І видихом, наче стопа та коліна здвигають килимок до центру через підкручений куприк і круглу спину ми піднялися. Знову вдих, видихом прям йдуть один до одного коліно та стопа. Вдих. Акцентуйте на цьому увагу, ви відчуєте прям м'язи стегон внутрішні. Вдих, видих і ще один раз. Вдих, видих, видих, видих. Лишаємося. Відпустили руки, все те ж саме. Але за руками ми тягнемося в діагональ з тазом. Вдих, так само і таз йде туди вправо. І видихом ми через круглу спину, наче котимо великий м'яч на себе і піднялися за маківкою, витягнулися. Стопа та коліна один до одного, і руками ми підкотили на себе уявний м'яч. І піднялися останній раз. І піднялися, змінили. Ліве стопа опорна. Праве коліно допомагає тримати опору, пальці витягнулися, руки лишаємо на тазових кістках і відводимо таз вліво. Коліно при цьому лишається дивитися по напрямку пальців. Ми не звертаємо його. Вдих і видихом підкрутили куприк і піднялися, витягнулись за маківкою. І видих, піднялися.
Піднялися, гарно витягнулись останній раз. І видих. Піднялися, руки відпустили, все те ж саме, таз йде вліво, за руками вправо. Вдих і видихом прям куприк дивиться в нас в килимок. Вдих, коліно та стопа всувають килимок до центру. Вдих, видих, піднялися ще один раз. Вдих і видих, піднялися, повернули ліву ногу, також можна опуститися тазом на п'ятки та розслабити спину. Руками не тягнемося, можна прямо їх розслаблено покласти перед собою. Глибокий вдих, видих. Прям похитайте тазом вліво, вправо. Дайте собі 30 секунд відпочити. Вдих, видих. І піднімаємося, опускаємося на праву руку. Сіли на праву сторону, дві ноги зігнули, долоня правої руки в нас буде опорна. Витягнулися за головою, ми не падаємо в плече. Гарна постава, обидві ноги разом, ліва рука на таз. Вдихнули, розправили плечі, видихнули і піднімаємося. Права рука виштовхує нас від килимка. І одночасно ми піднялися і витягнулися за лівою ногою, прямо за кінчиками пальців витягнулися і вниз опустилися знову. Вдих, видих вниз. Не сідайте надовго, не падайте на килимок. Ми витягнулися за ногою і вниз ледь торкнулися і знову. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Витягнулися і вниз. Опустилися, лишаємось на цій руці. Якщо рука втомлюється, обережно даємо їй відпочити без різких рухів. І повертаємося знову. Вдих, видих, тисне права долоня в килимок. Ми піднялися в планку. Поки що ліва нога стоїть на килимку, рівномірно розподілена вага між долонею та коліном. Вдих, видих, ліву руку собі за голову, але не штовхайте голову вперед. Пальці ледь торкаються потилиці. І ми піднімаємо ногу вгору, вниз опустили. Прям не розхитуйтесь, тільки нога. Ще вгору, вниз, вгору, вниз, останній раз, вгору, вниз опустили, лишаємося і підняли ногу вгору. Не вперед, а в одній площині, наче лікоть до коліна тягнеться. І витягнулись, прям потягніться ліктем, наче туди за голову. Видих, вдих, видих, вдих.
Витягнулись і останній. Обережно опустилися і міняємо сторону. Не робіть різких рухів і не кидайте себе на килимок. Ми все робимо тихо, плавно, без різких рухів. Ліва долоня тисне в килимок. Витягнулися за маківкою голови і піднялися. Тиснемо долонею і одночасно витягнулися за правою ногою і вниз опустились. Вниз. Вдихнули, в нас голова та нога витягуються в протилежні сторони. І вниз останній раз. Вдих, видих, опустились. Якщо потрібно, даємо відпочити зап'ястю. І повернулися. Вдихнули. Гарна постава. Піднялися в планку, витягнулися за правою ногою. Права рука за голову. Не штовхаємо голову вперед. І нога вгору, вниз. Вдих і повільно вниз, видих. Вниз ще. Вниз останній раз, вгору. Вниз і лишаємося, підняли праву ногу. Видих. Вдих, витягнулись. Видих. Вдих. Не робіть вперед, не складайтеся. Ми в одній площині. Видих. Вдих. Видих. Вдих і останній. Видих. Вдих і обережно опустилися, розвернулися, сіли на килимок. Обидві ноги зігнуті, в колінах стопи повністю стоять на підлозі. Обхопіть себе під колінами, витягнулися за маківкою вгору, розправили плечі. Погляд перед собою, глибокий вдих, видих, прям рівна-рівна спина. Вдих, видих, перехопіться тепер долонями під коліна. Стопи не відриваємо, пальці, п'ятки стоять на килимку. Ми, притримуючись під колінами, вдихнули вгору. Витягнулись, подовжили свій хребет видихом. Не лопатки, а підкрутили куприк. Округлили спину саме в поперековому відділі. Погляд спочатку перед собою. Починаємо опускатися і спрямовуємо погляд собі в живіт. Видих, видих, видих. Видих, видих вниз. Тримаємося, щоб не упасти різко на килимок. І вже коли відчуваєте, що не можете опуститися, на вдих піднялися. Витягнули за головою. Знову видих. Підкрутили куприк. Погляд собі в живіт. Видих, видих, видих. Підборіддя не притискаємо. Погляд, погляд в живіт. І на вдих піднялись, прям витягнулися за маківкою. І видих.
Видих, видих вниз. Опускаємося попереком, ледь торкнулися килимка. І вгору витягнулися. Вдих, видих. Склали ноги перед собою, щоб вам було зручно. Вдихнули, видихнули. Ми вже з вами закінчуємо, долоні на колінах. Глибокий вдих, повітря дійшло, наче прямо аж до куприка. І праву долоню ми поклали на ліве коліно. Ліву руку назад, тиснемо долонею та від коліна та долонею від підлоги. Вдих і прям погляд спрямовуємо за ліве плече. І гарно за носом прям витягнулися. І повернулися. Ліва долоня на праве коліно, рука права назад і вдих. Вдих, вдих, вдих. Прям спрямовуємо погляд. Єдине, що не відхиляємося. У нас рівна спина, позаду нас стоїть стіна. І повернулись. Нам не потрібно нахилитися назад. Ще раз. Права рука, ліва назад. Вдих, вдих. Прям штовхайте себе навпаки, туди, від себе долоню. І повернулися останній раз. Вдих, вдих. І повернулися, подихали. Ми з вами завершили, і я дякую за це тренування. Чекаю на наступному.